Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятого року випуску з бензин, з дизельним двигуном об'ємом один і шість на механічній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Позаду настановлені парктроники, також оригінальні легкосплавні диски. Візуальна та П Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, е, готовий до будь-яких перевірок на станції. Автомобіль весь у рідній фарбі. Е, нема ніякої критики, з технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Е, ходова частина не тарахтить, не гримить, все добре. Півтори тисячі тому зробили Т О по двигуну, замінили всі масла, фільтра, все, що потрібно. Е, всередині текстильний чорний салон. Ось так воно все виглядає. На автомобілі двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, по пластику немає ніякої критики. Е, механічна регулювання сидінь, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. По приборці у нас нема жодної помилки. Ось такий дисплей, е, клімат-контроль, в принципі, все працює, немає ніякої критики. І п'ятиступка по коробці. Давайте перейдемо на задній ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. Салон реально без ніякої критики, немає ні дірок, ні пропалів і так далі. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!